Фермерство – традиційний спосіб господарювання на землі. Тому перші форми такого господарювання з'явились на Хмельниччині ще до проголошення незалежності України. Сьогодні ж в області понад 1200 фермерських господарств, які виробляють близько 12% сільськогосподарської продукції краю. Наразі однією з проблем господарств є технічне забезпечення.
Придбана техніка у 90-х роках вичерпала себе і потребує негайного оновлення. Але я не бачу сьогодні можливості вирішити це питання, тому що до кредитних ресурсів доступ обмежений, а в багатьох випадках і неможливий. Нові кредити не надаються, а якщо надаються, то надаються вони під 22% і вище.
Заступник начальника головного управління агропромислового розвитку каже, що держава не надає потрібних умов для нормальної роботи та розвитку фермерських господарств.
Державні підходи до фермерських господарств і до сільськогосподарських підприємств трошки інші, через те, що забезпечуються нерівні умови господарювання у відношенні кредитної політики.
Самі ж фермери переконані, що сьогодні держава в аграрній політиці орієнтується на потужні холдинги та корпорації, які здебільшого працюють на експорт. Але вони не наповнюють і не розвивають внутрішній ринок. На нього працюють саме фермерські господарства, наголошують дрібні сільгоспвиробники.
Холдинги знищили практично українське село. В ньому не лишилося нічого, крім ровів і ям від їхньої потужної техніки. Ніхто не побудував жодного кілометра асфальтної дороги. Нічого не роблять в селі. Село вимерло, люди повиїжджали на заробітки. Ну, практично знищене село.
Крім того, фермери стверджують, для того, аби оновити технічну базу фермерських господарств, держава повинна хоча б частково відшкодовувати витрати аграріїв. За словами Анатолія Мендрика, цьогоріч на підтримку сільського господарства держава виділила кошти, та не факт, що фермери їх побачать.
У 2012 році вперше для фермерів Хмельниччини з державного бюджету не надійшла жодна копійка, хоча було виділено 1 028 000 гривень. На 2013 рік для підтримки фермерських господарств України заплановано 28 мільйонів гривень. Але знову ж хочу сказати про те, не будемо бачити, не доведи Боже, так будемо казати, Бог, щоб знову сталася така ситуація, як сталася вона в цьому році.
Що ж до ринку землі, то голова комітету захисту рідної землі Козьма Матвіюк заявив, що фермери України виступають проти законопроекту.
Якщо тільки почнуть із там 15-16 року продавати, то більшість експертів сходяться на тому, що за одну ніч легалізується, за одну ніч вже ця земля буде розпродана між родинами. Ніякої там не буде великих досягнень. І вони тоді скажуть, що от бачите, ми закони робили під українця, що тільки громадянам України, а виявляється, цей українець не здали, не здали, а тому який вихід? Треба, от розумні хлопці є там в Китаї, в Еміратах, в Ізраїлі, треба їм продати. І тоді розпродають, і тоді кінець державі, кінець нам.
Керівництво агропромислового комплексу переконує, що починаючи з цього року розвитку та підтримці фермерських та сільськогосподарських господарств буде приділятися набагато більше уваги, адже в Міністерстві агропромислової політики існує ініціатива розвитку напрямку «Рідне село».
Це і створення інфраструктури ринку на селі, Який передбачає концентрацію продукції з метою виходу на великі ринки, значить, той, який виробляється мілкими фермерськими господарствами і навіть, значить, доходять до особистих селянських господарств. Без цього ми не зможемо існувати, без цього не зможе розвиватися економіка, без цього не зможе розвиватися село.
Пан Кальніченко запевнив, що сьогодні на рівні області ставиться мета розвитку фермерських та особистих селянських господарств. І для цього розробляються відповідні державні програми, які почнуть діяти найближчим часом.